Вітаю! У цьому відео розкажу про інформаційні операції країни-терористки Росії проти нашої держави, як Росія використовує, здавалось би, звичайну інформацію і чого не варто робити, щоб цю інформацію не використовував ворог. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей дізналося про таку важливу інформацію. Також пишіть коментарі, ну а ті, хто бачить мене вперше, закликаю вас підписатися на мій канал. Почну з того, що Служба безпеки України посилює заходи щодо протидії інформаційним операціям іноземних спецслужб, які загрожують національній безпеці України. В умовах війни поширення деталей про об'єкти, особливо оборонно-промислового комплексу та критичну інфраструктуру, можуть бути використані ворогом для коригування ударів. За результатами моніторингу, який провели у СБУ, зафіксовано випадки розповсюдження даних, що можуть сприяти ворогу в плануванні атак. Відтак наголошується на суворій забороні публікацій відео, фото, текстових матеріалів про об'єкти критичної інфраструктури, інформації щодо розташування підприємств оборонної промисловості, деталей про виробництво військової техніки та новітніх технологій. Порушення цих норм, власне, несе за собою кримінальну відповідальність, і часто ви можете навіть не знати про те, що допомагаєте ворогу. Тому кілька разів подумайте, що важливіше: просто селфі або якісь світлини для власної колекції, які ви пересилаєте друзям, і цим може скористатися ворог, чи взагалі таких світлин не робити. У цьому випуску ще розкажу про одну таку цікаву і показову ситуацію, коли ворог використав звичайне інтерв'ю з двома різними людьми для того, щоб для пропаганди власної і для свого населення зазомбованого розказати, що українці роблять постановчі кадри з місць прильоту російських ворожих ракет. Отже, Deutsche Welle видання провели факт-чекінг однієї з таких спеціальних операцій інформаційного тиску, які проводить Російська Федерація. Суть у тому, що після прильоту по центру Сум, де загинуло 35 людей, більше сотні були поранені, росіяни почали, звісно ж, після резонансу спростовувати свою причетність до цих ударів і говорити про те, що це постановчі кадри українців для того, щоб задобрити Захід і Трампа, щоб той продовжував надавати допомогу і по-інакшому вів діалог з Росією. Російські новинні сайти, а також користувачі соцмереж Telegram та X стверджують, що одна й та сама особа з'являється у двох ролях, у двох різних відео. Але, як показав фактчекінг Deutsche Welle, ці закиди брехливі. Наратив не новий, але він надалі й дієвий. Після ударів Росії по цивільних об'єктах в Україні проросійські коментатори регулярно говорять про постановочні кадри, велике шоу для публіки. Після нещодавнього ракетного обстрілу Росією прикордонного міста Суми, в результаті якого, за офіційними даними України, загинуло щонайменше 35 осіб і понад 119 отримали поранення, російські ЗМІ та користувачі соцмереж знову пишуть про акторів, які лише інсценують Страждання мирного населення в Україні. Яке було власне твердження? Новий шедевр українських ЗМІ. Одна актриса на всі постановки. Під таким заголовком російський новинний сайт повідомляє про два відео, які нібито показують різні ситуації за участю однієї тієї самої особи. Такий же наратив поширюють у користувачі соцмереж Telegram. І ще одна фейкова новина, так вони пишуть. Актриса, яка вчора зіграла зґвалтовану бурятом Дар'ю, сьогодні вже няня Катерина, жителька Сум. Перевірка Deutsche Welle показала, що ці твердження брехливі. У роликах немає так званої актриси, яка зображує різних людей. Натомість на відео зняли жертв російської атаки, вчительку із Сум та художницю з Києва. На відео, показаних на платформах Deutsche Welle, розповідається про дві різні події. Останнє відео від квітня стосується російського ракетного обстрілу Сум. Це було 15 квітня це відео опубліковане. І наслідків для місцевих жителів. На другому відео за 3 квітня Deutsche Welle розповідає про українку, яка стала жертвою сексуального насильства з боку російського військового. Сумська вчителька, навіть пряме порівняння фотографій двох жінок доводить, що це різні люди. Можете подивитися самі. Проте команда фактчекінгу Deutsche Welle ретельно перевірила, хто ці дві жінки. У Сумах у 23-річної Катерини Сітак інтерв'ю записав журналіст інформаційного агентства The Associated Press, а Deutsche Welle використали цей матеріал. Молода жінка приїхала на місце ракетного обстрілу в Сумах, щоб покласти іграшки в пам'ять про загиблих дітей. Катерина Сітак розповіла Associated Press, що працює нянею та вчителькою початкових класів. Команда перевірки фактів Deutsche Welle зв'язалася з журналістом Associated Press Алексом Бабенком, який брав інтерв'ю у жінки. Бабенко продовжує знімати в Сумах та документує наслідки нападу та горе рідних тих, кого вбила російська ракета. Щодо претензій з приводу нібито зйомок актриси у своєму відео, він написав: «Як журналіст Associated Press я ніколи не вдавався до послуг жодних акторів і знімаю реальних людей і події на місці». Deutsche Welle також знайшли профіль Катерини Сітак у соцмережах. У ньому є запис про її педагогічну освіту в Сумському державному педагогічному університеті, а також фото з урочистої церемонії випуску університету. Кілька фотографій в обліковому записі також підтверджують, що це саме жінка з відео Associated Press. Далі, відома київська ілюстраторка та художниця, героїня другого відео виробництва Deutsche Welle, відома в Україні київська ілюстраторка та художниця Дар'я Зименко. У колажах вона описує свій досвід жертви сексуального насильства під час війни. Невдовзі після початку російського вторгнення в Україну її кілька разів зґвалтував російський солдат із Бурятії. Дар'я говорить про це відкрито і активно підтримує інших постраждалих. Моя мета – зробити ці злочини Видимими, сказала вона представникам Deutsche Welle. Інші ЗМІ, такі як Київпост, Sweden Herald і ООН «Жінки», також повідомляли про Дар'ю Зименко, її мистецтво та її активізм. Вона відома в Україні та за її межами, тому навряд чи могла б прикинутись кимось іншим. Героїні двох відео – це дві різні абсолютно жінки, які не виконують акторської ролі, а розповідають про те, що вони дійсно пережили. Так, риси, можливо, обличчя у них можуть бути і схожі, хоча, погодьтеся, дуже часто виникають такі ситуації, коли просто йдучи іншим містом, ви бачите когось знайомого і таке враження, що ви знаєте цю людину. Це доволі розповсюджене явище взагалі на нашій планеті Земля. Проте росіяни використовують ось ці наративи і взагалі використовують будь-яку інформацію, щоб її переробляти і робити дезінформацію, а потім сувати у голову своїх зазомбованих жителів Російської Федерації. Але проблема полягає в тому, що нам та байдуже на росіян, але вони це роблять ще й для наших європейських партнерів, для жителів Європи, Сполучених Штатів Америки, і наводять нібито докази того, що Україна інсценує такі ось прильоти і жертви від російських ударів. Те саме вони сказали і про Бучу, і про Ірпінь, що це була постановка британської розвідки. Хоча ми знаємо, наскільки це було жорстоке вбивство росіянами звичайних мирних мешканців цих українських міст. Тому, коли ви бачите подібну інформацію, і навіть якщо там є маркери українські, не ведіться, перевіряйте її, тому що і під українські ЗМІ можуть підлаштовуватися російські окупанти. Вони створюють фейкові сайти, вони створюють фейкові сторінки у соцмережах навіть відомих, і не сильно відомих українських військових бригад, українських відомих видань і також навіть іноземних, всесвітньо відомих. І таким чином, начебто, офіційні джерела доносять ось цю інформацію до користувачів. Тому в нашому світі, світі штучного інтелекту, світі російської пропаганди, треба бути особливо обережними. І повторююся, ніколи не фотографуйте те, що може викликати, так би мовити, ну, не дуже хороші ситуації для нас. Це удари російських окупантів по наших цивільних об'єктах. Тому краще, ще раз наголошую, якщо хочете сфотографувати якесь дерево або захід сонця, ви придивіться, чи немає на горизонті якихось об'єктів, які потенційно можуть стати мішенню для російських окупантів. Ну і, звісно, довіряйте виключно офіційним джерелам, перевіряйте інформацію, і тоді і ваше психологічне, ментальне здоров'я буде у порядку. Тож дотримуйтеся простих інструкцій. Перевіряйте інформацію як мінімум у трьох джерелах, у перевірених джерелах, яким ви довіряєте. Ну а якщо виникають сумніви, то краще не розпощуйте цю інформацію, ні в якому разі Не намагайтеся перекидати її друзям. Особлива небезпека, і про це я вже говорив, це коли люди починають розшукувати безвісти зниклих воїнів, які, як показує практика, просто можуть бути в полоні і приховують свою особистість. А росіяни, побачивши такі пости, можуть дізнатися, хто ця людина, і зробити щось погане. Тож зберігаємо бадьорість духу, довіряємо офіційній інформації і допомагаємо Збройним силам України, а не навпаки. Допомагати можна по-різному, але найперевіреніші засоби – це донати волонтерам. Полтавські волонтери з 2014 року збирають кошти на потреби Збройних сил України. Ці потреби завжди термінові і для тих, хто на самому нулі. В описі цього відео є детальна інформація з реквізитами українських банків, там картки, конверти, банки, і там можна донатити у будь-який зручний для вас спосіб. І повірте, малих донатів не буває, навіть 10 гривень можуть допомогти закрити той чи інший збір. Тож тримаємося разом, друзі, і заздалегідь дякую всім, хто долучиться до допомоги військовим. Також знайдете інформацію, як підтримати мій канал, якщо є така можливість і бажання, буду вдячний. Ну а найкраща підтримка – це ваша вподобайка, рекомендація мого каналу. Тисніть на дзвіночок, щоб підписатися і отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Коментуйте, будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!